Поки одні скаржаться, інші виступають категорично проти відлову собак. Група лозівчан об'єдналася через соцмережі заради захисту нічийних чотирилапих. Учасники волонтерського руху назвали себе «Лозівчани за захист тварин». Відлов вони вважають негуманним, адже у харківському притулку собак все рівно присипляють. Волонтери хочуть облаштувати притулок і утримувати у Лозовій. Із приміщенням просять допомогти мерію.
Это Кузя, то Найда.
Обидві собаки приблудилися до цього двору, розповідає мешканка двоповерхівки по вулиці Жовтневій пані Людмила. Псів годують всім будинком, хоча є такі жильці, що погрожують тварин знищити. Жінка переконує, коли собаки в їхньому дворі оселилися, сюди перестали ходити наркомани.
А сейчас они ж боятся сюда, собаки-то гавкают ночью.
Ці дівчата таке ставлення до тварин вважають взірцевим. Вони підгодовують собак на вулиці. На кількох навіть наділи нашийники зі своїми номерами телефонів, щоб псів випадково не відловили. Саме через відлов волонтерки об'єдналися в групу «Лозівчани за захист тварин». Побачили у новинах, що в місті будуть відловлювати бродячих псів і відправляти до Харківського центру поводження з тваринами. Волонтерки вважають, що це негуманно, там їх все одно присиплять, пропонують інше.
Есть метод такой: вылов, а, вылов, вакцинация, стерилизация, возвращение на место обитания. В общем, это тоже должно помочь и сократиться в любом случае чи- численность этих бездомных собак.
Волонтерки зустрілися двадцятого березня у сквері Шевченка і домовилися створити притулок. Вони написали звернення до міського голови, у якому просять приміщення. Готові матеріально і фізично долучитися до його облаштування.
Сейчас мы занимаемся подготовительным этапом, то есть этапом того, чтобы нам выделили хотя бы землю. Конечно, в идеале это было бы здание, и мы уже как бы силами лозовчан будем пытаться как-то это облагораживать как приют.
Під зверненням до міського голови підписалося кілька десятків людей, які згодні допомагати. Серед них є підприємці.
То есть и они готовы предоставить нам продукты питания, э, помочь э, материально. Ну, это материально пока это у нас маленькая часть, но все-таки какая-то часть.
Дівчата обіцяють, будуть годувати тварин, прибирати за ними і віддавати чотирилапих в добрі руки.
Эту собаку э, мы, если у нас будет приют, мы будем забирать к себе, адаптировать и отдавать э, людям, которые, которым действительно эта собака нужна, которая будет охранять те же предприятия, дома.
У вівторок, двадцять другого березня, звернення віднесли до виконкому. Відповідь їм дадуть за місяць.
Їхнє звернення буде розглянуто, вони будуть запрошені на зустріч і будемо обговорювати можливі варіанти для того, щоб створити такий притулок.
Всі, хто хоче долучитися до захисту тварин, активістки запрошують приєднуватися. Контакти учасниць групи «Лозівчани за захист тварин» є в соцмережах. Також можна прийти до скверу Шевченка у неділю третього квітня. Зустріч призначена на одинадцяту ранку.
Все, кто не безразличен к судьбе бездомных животных, всех просим, приходите, предлагайте.
Прийти можна і з тваринками.